Який середній рівень заробітних плат по місту Ізюму, а також де найбільші та найменші заробітки, дивіться у наступному сюжеті. Середня заробітна плата за 2011 рік по Харківській області склала 2407 гривень, по місту Ізюму – 1782 гривні. У порівнянні з 2010 роком заробітна плата по місту зросла на 11,8%. У січні середня заробітна плата становила 1853 гривні 15 копійок. У розрізі галузі господарства найвища заробітна плата у галузі державного управління – 2609 гривень, в галузі виробництва та розподілу електроенергії, газу та води – 2557 гривень, в транспортній галузі – 2403 гривні.
В разрезе предприятий можно сказать, что средняя зарплата по Изюмской налоговой инспекции 2893 гривны, по исполнительному комитету Изюмского городского совета 2889 гривен, по управлению пенсионного фонда в Изюмском районе 2442 гривны, по управлению труда и социальной защиты населения Изюмского городского совета 2285 гривен. По коммунальным предприятиям: водоканал 2316 гривен, теплосеть 2851 гривна, КЖРЭП-1 1578 гривен. Самая низкая зарплата в январе была в Еврооптике 866 гривен 67 копеек и в ТОВ Изюмская АТП это 930 гривен 23 копейки.
Щодо підприємств-боржників, то з початку року проведено вивчення виконання законодавства про працю на чотирьох підприємствах. Матеріали по виявленню порушень ВОМС «Холдинг» направлені в Ізюмську міжрайонну прокуратуру і територіальну державну інспекцію праці у Харківській області. З 12 перевірок комісією по легалізації робочих місць виявлено три тіньових робочих місця, одне з яких вдалося легалізувати. На 1 лютого 2012 року борги по заробітній платі існували на трьох підприємствах-банкротах. ВАТ «ІТРЗ» 9 мільйонів 328 тисяч 200 гривень. Товариство з обмеженою відповідальністю «Ізюмський м'ясокомбінат» 16 тисяч 900 гривень. Закрите акціонерне товариство «Ізюмський м'ясокомбінат» 22 тисячі 800 гривень.
Сложной остается ситуация на <clears throat> ИТРЗ. В феврале предприятие выплатило 744 тысяч гривен в счет погашения долга. По оперативным данным, задолженность на 1 марта этого года составила 9 миллионов 16 тысяч гривен, то есть снизилась на 312 тысяч гривен по сравнению с январем. Администрация предприятия сообщила, что график погашения задолженности разработан и включен в план санации предприятия. План санации находится на рассмотрении в хозяйственном суде Харьковской области. Заседание суда должно состояться 20 марта этого года. После утверждения плана санации график погашения задолженности будет принят в работу.
Питання офіційного працевлаштування й досі є актуальним, адже неофіційно наймані працівники неповною мірою піднімають питання своєї соціальної захищеності, не розуміючи при цьому, що в період неофіційної праці по відношенню до найманого робітника не діють державні гарантії, що передбачені трудовим законодавством, а саме, цей період не зараховується страховий стаж при нарахуванні пенсії, працівники є соціально незахищеними у разі хвороби, нещасного випадку на виробництві, незаконного звільнення тощо.